Вітаю вас. Це програма «Бізнес-діалог» на Першому діловому. Сьогодні ми коротко говоримо про перспективи розвитку галузі телебачення і радіомовлення в Україні. І бесіду ведемо із Володимиром Манжосовим, головою Національної ради із питань телебачення і радіомовлення. Одразу нашу розмову пропоную почати із того, що Нацрада працює із документом, із планом розвитку галузі найближчими, найближчим часом. Що зміниться у галузі із появою змінами до цього документу?
План розвитку телерадіоінформаційного простору України Національна рада приймає відповідно до закону України про Національну раду, це двадцять перша стаття. Тобто Національна рада затверджує такий план розвитку, який передбачає основні віхи в розвитку телерадіоінформаційного простору України на деякий певний період. Там визначається використання частот радіо, радіочастотного ресурсу України, визначаються конкурсні умови, за якими умовами проходить конкурс, ну і всі інші питання, які стосуються дійсно таких стратегічних напрямків розвитку телерадіоінформаційного простору України. Вперше такий план був прийнятий Національною радою у дві тисячі шостому році, потім у нього двічі, здається, вносились зміни у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому році. І зараз ми працюємо, створена робоча група Національної ради, в яку війшли члени Національної ради, представники апарату відповідних апаратних підрозділів Національної ради, на те, щоб внести зміни в діючий план розвитку. Це робиться для того, щоб привести цей план, який частинами застарів, з деякими питаннями, які висвітлювалися в цьому плані, і треба їх привести до норм сьогоднішнього дня. По-перше, це стосується впровадження цифрового ефірного телебачення. Як ви знаєте, є відповідне доручення Президента України, Національній раді, іншим державним органам стосовно впровадження цифрового ефірного телебачення в Україні. І відповідно до цього доручення, відповідно до наших консультацій Національної комісії регулювання зв'язку, Міністерством транспорту та зв'язку, Міністерством оборони та Генеральним штабом Збройних сил України ми працюємо над внесенням змін до цього плану розвитку телерадіоінформаційного простору України. Я хочу сказати, що Внесення змін у цей план, воно здійснюється в першу чергу відповідно до інтересів, захисту інтересів телерадіоорганізації України. Тобто ніяким негативним чином впливати на їх діяльність внесення змін до цього плану не будуть.
Як подолала кризові явища галузь телебачення і радіомовлення в Україні? Чи є перспектива або ж світло в кінці тунелю?
Ну, звичайно, криза була, і була, і зачепила вона і значною мірою і телерадіоінформаційну галузь, і ми знаємо про те, що неодноразово мали змогу ознайомитись з даними і наших телерадіоорганізацій, основних і місцевих, які вказували на те, що різко впали доходи з рекламної діяльності компаній. І якщо ви пам'ятаєте, то Верховна Рада приймала навіть спеціальний закон, який дозволяв на період кризи деякі послабшення умов діяльності, поліпшення умов діяльності телерадіоорганізацій, зокрема, це стосувалося і питання ліцензійних зборів. Але я хочу сказати, що за весь цей період кризи жодна телерадіоорганізація в Україні не припинила мовлення саме з економічних причин. Працюють всі загальнонаціональні канали, які були, працюють місцеві, регіональні телерадіоорганізації. Там зміни стосувалися, можливо, тільки проводового мовлення, але це інше питання, яке стосується не стільки кризи, а скільки взагалі ситуації саме у цьому сегменті телерадіоінформаційного простору. Я хочу сказати, що, на мій погляд, телерадіоорганізації вийшли з цього кризису, фінансового кризису, хоча, звичайно, наслідки його ще будуть відчуватись. Про це свідчить і те, що телерадіоорганізації приділяють зараз більше уваги, ми вносимо такі зміни щодо виробництва власного продукту. Ми знаємо, що є пожвавлення і на ринку закупівель програмного продукту в інших країнах. Ми бачили це і на урочистій церемонії проведення телетріумфу, де було багато заявок, я не пам'ятаю скільки зараз, але більше там трьохсот заявок і від загальнонаціональних каналів, і від місцевих мовників. Тобто Будемо сподіватися, що ця криза минула, і я скажу так, що зараз у Верховній Раді обговорюється законопроект, який стосується тридцять першої статті Закону України про телебачення і радіомовлення саме в частині ліцензійного збору, і це теж говорить про те, що криза пройшла, бо цей законопроект, прийняття цього законопроекту дозволить стабілізувати процес ліцензійного нарахування ліцензійних зборів, які були пом'якшені на період кризи.
І наостанок побажання усім працівникам телебачення, радіо і зв'язку до цього фахового дня.
Ну, День працівника телебачення, радіо і зв'язку я хочу побажати всім колегам, всім тим, тим, хто вибрав для себе нелегку долю працювати у цій сфері нашого господарства народного, побажати, по-перше, пам'ятати, для кого ми працюємо, а по-друге, розуміти, які б наслідки своєї роботи ми хотіли б бачити. Ну і, звичайно, всім побажати щастя, здоров'я, добробуту нашим родинам.
Я вам дякую за розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, ми говорили із головою Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Володимиром Манжосовим про перспективи розвитку українського ринку телебачення, радіомовлення. І, звичайно, наша розмова була присвячена відповідному фаховому дню працівників телебачення, радіомовлення і зв'язку України.